Ще раз! Друзі, починаємо всім знайомі хіти в нашій версії. І перед кожною піснею я буду розказувати, про що в тій пісні йдеться, крім цієї, крім першої музичної замальовки, через те, що, по-перше, хлопці вже зачіпали цю тему. По-друге, ситуація в пісні оспівується така знайома і близька кожному з вас, тому під ваші оплески поїхали! Сьогодні ти на дітей не сваришся, ходиш їм у школі, усім посміхаєшся, і педагогічний легко йде процес. Відгадайте, діти, хто мав вчора секс. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Добренька буває раз на рік, частіше треба жінці чоловік. Дякую. Друзі, я розумію, що не варто казати, але все-таки нагадаю, просто нагадаю, що я півроку вже ходжу в спортзал. А я не розділяю цей ваш іронічний смішок. Знаєте чого? Тому що в мене інше завдання. Решта мужиків ідуть в спортзал, щоб накачати кубики. Я качаю кулю. І в мене виходить. Але і для мене були дуже важкі там моменти, тому наступна пісня автобіографічна про те, що для мене було, ну, найважче, коли я пішов в спортзал. В спортзал захотів я піти, вагу до літа скинути, щоб на пляжі було видно прес. І в той зал з радістю я пішов, зразу тренера знайшов. Зараз буде тілу мому стрес. І тече з мене ріка, по спині біжать струмки, і це лише я зав'язав шнурки. Дякую. Друзі, наступна пісенна ситуація буде дуже близька для всіх чоловіків в тому залі. Тому що, ну, кожен чоловік це проживав в своєму житті, цю ситуацію, коли ти разом з жінкою збираєшся на якусь забаву і стоїш повністю вже вдітий в коридорі.
Краватка тисне, піт вже тече, бо ж в пальті або в куртці. Ти стоїш 3 години і чекаєш чуда. А чудо не виходить. Бо в чуда є проблема. І от наступна пісня, мужики, буде, знаєте про що? Про наболіле. Про цю чудову проблему. У тебе так багато речей, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, ну як то не маєш що вдіти? У тебе ж ціла купа речей, ти забила ними три шафи, які я не відкриваю тепер, бо це все може вбити. Мене це може вбити. Дякую. Слухайте, ви знаєте, зараз будемо говорити про людей, які от є друзями кожного з вас. Якщо не друзями, то принаймні знайомими. Ну, максимум, знайомі знайомих. Але ви знаєте точно таких людей, які постійно мають вестись на якісь нові теми. Ну, нові теми. Для них це дуже важливо бути в нових темах. Ну, от, наприклад, це ті, що перейшли на Айкос. Але коли дзигнуть, переходять назад на папіроси. Ну, але Айкос — це тема, це тема. Ну, це ті, що вже замовили собі 13-й айфон. Туалет далі на вулиці, але... Бо це нова тема. Ну. Словом, в нас в колективі є один такий персонаж. Я не буду казати, хто це. Я просто одного разу підійшов і питаюся: от нащо ти вклався в біткоін, Віталік? Біткоін. Він каже, це нова тема. Каже, це бізнес. І я кажу, клас, і як там? Поки що в мінусах. Кажу, добре, почекаємо, почекаємо. Тому наступна пісня присвячується всім людям, які повелись на ще одну дуже популярну нову тему. Багато грошей в неї вклав, що так багато п'є, не знав, щоб так ламалась, не чекав, в житті таких не зустрічав. Бо це машина із Америки, Америки, Америки. Краще б Логан взяв із Жмеринки, бо їжджу Знов на велику. Дякую. Друзі, зараз хочу зачепити серйозну тему. Ви знаєте, зараз звертаюся до всього залу, в першу чергу до жінок. Жінки, ви спекулюєте на темі сексу. Тільки ви. Тільки ви. Ну, я, по-перше, від чоловіків не чув ніколи фразу «в мене болить голова». Ні, от ніколи. А знаєте чого? Бо чоловікові, знаєте, голова для цього не треба. То... Навіть руку не треба ставити, я його бачу звідси. Знаєте чого? Знаєте чого? Знаєте чого? Пияк пияка бачить здалека. Розумієте? О, все, мені дуже подобається. Знаєте, все має на концерті бути людина, яка думає, що якщо вона щось не скаже з залу, то концерт буде гімно. Дайте нам шанс, мужчина. Я розумію, що...
Маєте дитину, а не жінку. Бо жінка вона вродила, але дитина.
Послухаємо, так.
Ви ображайте, не ображайте, але знаєте, я мене другу пішов. Ви бульби, мені
Бог терпів і нам велів. Ну, позволим? Позволим. Ну, о. От ми і взнали, хто в городку за ОПЗЖ голосував. Так, добре. Чекай, ще ні. Мужчина, то ваш зірковий час. Ви розумієте, що люди заплатили гроші за концерт.
Я там ще не можу заплатити.
Знаєте, на що включили світло? Щоб всі вас побачили. А знаєте, на що всім вас бачити? Щоб потім вийшли з залу і подякували вам за то. Кожен. Дякую, мужчина. Дякую, що прийшли. Давайте поаплодуємо. Величезно молодець. Тримайтесь, вам сили і натхнення. Ту холодно, ту ще тримає. Добре.
Дочекайтесь до концерту, до кінця концерту. Так, а ми, ну, а знову ж таки, я повертаюся до теми спекуляції на темі сексу через те, що, ну, я вам чесно скажу, от кожен раз, коли чоловік щось не так зробить, жінка що каже? Місяць без сексу. Щось не так скаже, місяць без сексу. І сидить потім місяць без сексу. Тільки вона. А? Одружені мужики не дуже плескають, так? <laughs> Я просто, зрозумійте, жінки мало того, що спекулюють на цій темі, вони знають, що є наслідки отих спекуляцій, і вони потім ті наслідки використовують в свою користь. Я розумію, що складно звучить, наступна пісня розставить всі крапки над «і». Відчуваю в тілі втому зранку, я прийшла додому. На корпоративі вчора відривалася на повну. Нічого не хочу робити я по дому. Відпочити просто мушу від вчорашнього дурдому. Я лежу, лежу, і як з неба грім сексу чоловік мій захотів, я йому кажу, не бачиш як, мені дуже фігово, сам собі зроби кайфово. Тобі ж не ново. Дякую, дякую щиро. Друзі, ви знаєте, зараз така тенденція пішла, що багато людей святкують весілля в ресторанах, там якісь дрес-коди особливі, там якісь особливі якісь координатори, флористи, то дуже багато. А от підніміть руку в залі, хто ходив на класичне українське весілля в шалаші? Є такі люди? О, купа людей. О, я чому запитався? Ну, знаєте, таке автентичне весілля, коли от плюс 35, салати з майонезом, танцюють там, де їдять. 3 дні, 3 дні. Всім до сраки, хто жениться. Ну. Там, де ведучий говорить отак. Шановні гості, гості молодої, гості молодої. Словом, дуже дякую, що ви знаєте, просто наступна пісня саме про таке класичне українське сільське весілля. Пізній час, 4:30, а гості ще не йдуть. Розглядають молоду. Теща вже і свекруха свариться, а мужики все п'ють. Викликає хтось швидку. Ой, горіла сосна, грає без кінця.
А на молодій уже не валиться, бо схватки вже почались, гості сильно напились, і вже нема кому у залі помогти. Її дружки повели і у лікарню завезли, аж після родів з неї певела зняли. Ой, зняли. Дякую. А ще хотів би попросити, підніміть, будь ласка, в залі руки, в кого вдома є малі діти. Ага, є такі люди. Ого, скільки, ого. Що тут робите? Малі діти в хаті, я нагадаю. Ні-ні, все правильно, все правильно, відпочивати треба. Відпочивати треба, і нас дуже тішить, що в якості відпочинку ви обрали концерт «ТеСамеШоу». Це означає, що у вас бездоганний смак. То тільки то самі собі, то самі собі. Я чому запитався, тому що пісня, яка зараз звучатиме, вона буде дуже знайома і близька тим, хто підняв руку. Я б навіть сказав, для вас то буде таке, знаєте, ой, про наболіле, знову ж таки. Але тема пісні знайома всім в цьому залі, тому поїхали. Їхні діти поїхали в табір, і нарешті їх двоє в хаті. Запалив він свічки на кухні, вони домовились всю ніч не спати. Він випив 2 літри пива, а вона все вино допила. І йшло все у них до діла, але наша кавун вже з'їла. Тепер він чекає на неї. Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї. І не спали всю ніч. Дякую. Друзі, ну і на завершення буде пісня, яка буде відрізнятися від всіх попередніх. Чому? Через те, що попередні пісні про любов, про стосунки, про чоловіків, про жінок, про дітей. А ця пісня інакша, бо це пісня про жизнь. Це пісня про те, що жизнь – це боль. Це серйозна пісня. Називається пісня про не таких, як ми. Всі культуристи сильні, гарні, м'язи усюди є.
Тягнуть залізо вони ночами, не курить ніхто й не п'є. Різні добавки вони з'їдають, але тут є нюанс. Просто нічого не буває, у всьому є баланс. Маленька пісюнічка, маленька пісюнічка. Хто мені скаже, хто покаже, де вона, де вона? Дякую. Гітара Сергій Болбат, вокал Володимир Жогло і неперевершений мужчина на балконі. Давайте йому теж поаплодуємо. А там от люди за дверима, то ви вже прийшли на наступний концерт?